Скільки бджоли повинно бути в вулику, а точніше, скільки рамок бджоли повинно бути в вулику на початок квітня? Таке питання нам ставили в коментарях. Звісно, таке питання міг поставити тільки починаючий пасічник, тому що питання в чомусь дилетантське, а в чомусь дискусійне, тобто на нього немає прямої відповіді. Бджолосім'ї, що успішно вийшли з зими в березні, в кінці лютого, повинні, звісно, на початок квітня мати певну силу, яка вимірюється в рамках обсижених бджолою. Звісно, це тільки початок розвитку. А в цьому відео вияснимо, скільки бджоли повинно бути в вулику для успішного подальшого розвитку в квітні-травні. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Ми на своїй пасіці провели вже ревізію бджіл, давно почистили вже днища, але скорочення гнізд ще не проводили, немає підходящої нормальної погоди. Ідуть дощі. Взагалі, я думаю, всі помітили, що умови пасічникування за останні буквально 5-6 років дуже змінилися, бо ми живемо в епоху змін і змінюється клімат. А точніше, він уже змінився. Достатньо для того, щоб змінилися і технології утримання бджіл. Тобто технологія бджільництва порівняно з радянським періодом вже істотно також змінилась. Під час зимівлі бджіл зима в лютому місяці порадувала нас справжніми морозами. В лютому зима згадала, що вона зима, і взяла потрошку своє. Початок весни, березня місяця, почався практично, як і минулого року, температурами 20 і 20 плюс градусів. Але, на відміну від минулого року, немає такої суші, тобто проходять дощі, доволі істотні дощі, і я вважаю, що це набагато краще, ніж так, як стартувала минула весна. Тобто суха весна призвела до сухого літа, і ми всі знаємо, до чого це призвело потім. Але дощі і гальмують весняний розвиток, як не крути. До речі, морози, лютневі морози врятували нас від надраннього і раннього розплоду, що, я вважаю, є небажаним і зайвим головняком для бджоляра. А тепер ближче до теми. Для того, щоб бджолосім'я вийшла із зимівлі і почала розвиватися в прийнятній якості, вона в такій же прийнятній якості повинна зайти у зимівлю. В ідеалі, скільки рамок бджоли ішло в зиму, наприклад, 8, стільки повинно бути і навесні. Звісно, з поправкою на підмор. Підмор випадає в різні роки по-різному, але в ідеалі оце 8 рамок ішло в зиму, і 7-8 рамок також виходить із зимівлі. Оце в ідеалі. Клімат, що змінюється, дає менше нормальних шансів перезимувати бджолам якісно на соняшнику. Ми в цьому вже впевнилися. Воно рік на рік не приходиться, але все ж таки, краще соняшник замінити або іншим медом, або взагалі з цукровим сиропом. Звісно, це з поправкою на ваше місце проживання. Можливо, в ваших регіонах сіють якісь нормальні сорти соняшнику, вони не задубівають І цілу зиму бджоли ним нормально харчуються. Не показник, все сугубо індивідуально. Клімат, що змінився, ускладнив і боротьбу з кліщем варроа. Тобто раніше ми проливали там тільки один раз перед зимівлею, тепер же ми ставимо полоски і після основного взятку, і посилено контролюємо кліща, тому що якщо кліщ зайде в тергіти, в оці бджолині, він уже всю зиму буде там чудово себе почувати і розвиватися, висмоктуючи з бджолосім'ї всі соки. Тому вихід бджолосім'ї з зимівлі в якості тій, які я сказав, тобто 8 рамок пішло в зиму і 8 рамок вийшло, уже в такому разі не вийде. Тому від кліща обробляємо прискіпливіше, контролюємо прискіпливіше, і якість бджолосім'ї навесні – це сукупність факторів і особливо пряморукість бджоляра, від якої залежить також чимало. Є певний стандарт бджолосімей для купівлі. Якщо продаються бджолосім'ї, це, як правило, 6 рамок бджоли. Тобто бджолосім'я, вийшовши з весни, повинна розвинутися не менше, ніж на 6 рамок. Різні породи бджіл, звісно, зимують по-різному. Якщо у вас на пасіці італійка, я думаю, ви самі знаєте, що і 10 рамок бджолосім'ї може бути мало. Тобто бджолосім'ї дуже сильні. Трішки менше рамок бджоли займає бакфаст. Може бути 7-8, може бути і 10. З півдня хлопці жалілися останні роки, що слабкі сім'ї йдуть в зиму. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з страшними посухами, які там уже вирують не перший рік. Ще менше рамок на зиму займає, наприклад, Карпатка або Карніка. Тобто там 5-6 рамок в зиму, це вважається нормально, стандартно. Тобто скільки бджолосім'ї вийде з весни, це ще і залежить від породи бджіл. Треба не забувати і це. На своїй пасіці ми тримаємо тільки бакфаст. Ми відмовилися від карніки, відмовилися від італійки, відмовилися від інших порід. В наступних відео буде саме чому ми від них відмовились. Але порівнювати я можу тільки з бакфастом. Так от, для того, щоб взиму пішло 7-8 рамок бджоли, це така середненька сім'я, в кінці серпня, після головного медозбору, після відкачки меду, повинно бути не менше 4 рамок розплоду, 300-х. У нас гнізда на 300-ту рамку. 4 рамки розплоду в кінці серпня, відповідно, 8 рамок бджоли іде в зиму. Якщо зимівля нормальна, якщо кліщ придушений, якщо все окей, з весни виходить 7-8 рамок бджоли без проблем, без особливого підмору. Чому виникає підмор? Значить, це природній процес, якась бджола відходить за зиму, тобто яка раніше там вивелася, можливо, там в липні, в серпні і таке інше. Вона відходить раніше, звісно. Але є такий ефект температурних гойдалок, це ж знову ж таки звертаюся до зміни клімата.
Температурні гойдалки створюють такий ефект, коли вдень плюс, вночі мінус, це особливо стосується грудня, січня, отаке може бути. І бджолосім'ї не встигають збиратися до клуба, коли становиться мінус на ніч. На ніч не встигають всі збиратися, і, звісно, вони гинуть, і, звісно, вони осипаються. Відповідно, підмору більше. Відповідно, обсижених рамок бджолою навесні буде менше. Тобто отак от. Цьогорічний морозний лютий, коли температура була і вдень, і вночі мінусова, менше мінус 5, не дозволив проявитися такому ефекту. Тобто клуби бджіл як були щільні, так вони і лишалися до потепління 1 березня. Наші бджолосім'ї вийшли з зими більш-менш в цьому році нормальні. Принаймні краще, ніж це було минулого року. Відповідь проста. Це слабачки, їх потрібно з'єднувати з сильними бджолосім'ями або з такими ж слабачками, щоб сумарно там було 7-8 рамок бджоли. Отака 7-8 рамочна сім'я, вона значно краще стартоне, звісно, при нормальній погоді, звісно, при нормальному приносу пилку і нектару. Вона краще набагато стартоне, і вже потім ви в травні можете її роз'єднати. Бджолосім'я іде в зиму, скажімо, на 10 рамках, а виходить з зими на 3 рамках. Причини цьому можуть бути різні. Це і той корм, що дубіє і не дає бджолам його взяти, тобто соняшник там і таке інше. Зимівля на неправильному кормі, тобто на ріпаку, наприклад, або щось таке. Починаючі пасічники чудять ще й не те. Це може бути миша в вулику, яка турбує бджолосім'ю, і бджолосім'я нормально не зимує. Тобто клуб не формується нормальний, клуб обсипається, і навесні ми маємо з сильної сім'ї слабачка. Можна банально було пропустити цю бджолосім'ю при обробітку восени від кліща. Ну, отак от стоїть вона десь окремо, ви обробляєте рядок, а десь окремо стоїть бджолосім'я, і ви її просто забули. Забули, звісно, така бджолосім'я має всі шанси обсипатися і вийти з зимівлі з слабачком натуральних. То такі слабачки також з'єднуємо або з сильними сім'ями, якщо немає іншого слабачка, або пріоритетно з іншим слабачком. І потім уже по схемі. В травні, там, коли вам треба, коли вже є матки, роз'єднуєте, і дві сім'ї вам знову є. Друзі та колеги, сподіваюсь, я більш-менш відповів на таке контроверсійне, таке дискусійне і трошки дилетантське питання. Сподіваюся, що починаючі пасічники трошки з цього відео щось собі візьмуть, щось собі, якісь висновки зроблять. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було не нудним. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшої перемоги, зупинки війни на найвигідніших для нас умовах, процвітанню нашому бджільництву. Наразі я вам кажу пока-пока і зустрінемося в майбутніх цікавих відео. Сподіваюся, їх ще буде чимало.